З прифронтових територій продовжують вивозити місцевих жителів. Більше запитів з Покровська, Костянтинівки і Дружківки. Серед тих, хто чекає на евакуацію, чимало маломобільних самотніх людей. А от спеціалізованих закладів, де могли б їх прийняти, в Україні гостро бракує. Команда «Схід SOS», яка допомагає українцям виїхати з гарячих точок, шукає в тилових громадах будівлі, щоб облаштувати там геріатричні центри. Один із таких волонтери нещодавно відкрили в селі Стецевій на Прикарпатті.
Это нас вдвоем.
То це нас двох фотографують.
Ніна Василівна приїхала до нас, така бойова, з таким бойовим настроєм. А зараз починає трошки сумувати за домом.
Ніна Васильівна з евакуацією з Костянтинівки зволікала до останнього. Жінці 98, близьких родичів немає. Доглядали за нею соцпрацівники.
Я одна, у меня никого нету.
Я одна, в мене нікого немає, всіх похоронила. Я одна. Мене обслуговувала соцпрацівниця Алла Олександрівна, яка загинула. Бомба потрапила в будинок, вона і її чоловік загинули одразу.
Волонтери благодійної організації «Схід SOS» евакуювали Ніну Василівну в тимчасовий шелтер у Дніпрі торік у жовтні. Там старенька пробула кілька місяців. В січні на Прикарпатті відкрили новий геріатричний центр для переселенців. Її та ще 30 людей перевезли сюди.
Першого етапу угоди про припинення вогню.
На ходунках хожу.
Я на ходунках хожу, я ногами взагалі не хожу. Руками віджимаюся і потьопала.
Олена Борисівна теж із Донеччини. Торік у вересні окупанти знищили її будинок у Покровську. Із рідних у жінки лише син, який зараз на війні, та онук.
20 лет хлопчику будет.
20 років хлопчику буде. І обтяжувати його не хочеться. Ну куди тягатися зі мною? Він хотів мене із Дніпра забрати, а потім каже: бабусю, квартири дорогі, 6 тисяч і комуналка. Ну куди? Йому було незручно говорити, що я поїду сюди.
Представники «Схід SOS» за час війни вивезли з прифронтових територій понад 8 тисяч осіб з особливими потребами. Але закладів, де можна розмістити таких людей, катастрофічно бракує. Тому волонтери самі відшукують в громадах вільні приміщення і облаштовують там геріатричні центри.
Нема куди вивозити людей з Костянтинівки, з Дружківки, з Покровська. Тобто це саме ті точки, де зараз максимально гаряче. І ми розуміємо, що насправді ця черга – це черга життя. Тобто для того, щоб врятувати життя цим людям, це означає, що ми маємо відшукувати і об'єкти, і якомога скоріше проводити ремонт для того, щоб звільняти транзит для подальшої евакуації.
Ця будівля в селі Стецевій – один з колишніх корпусів районної лікарні. У 2009-му її передали під стаціонарне відділення територіального центру. Через брак грошей працював лише перший поверх, другий пустував.
Ніхто не хотів братися, тому що дуже великий об'єм робіт. Тобто, якщо взяти по цьому поверху, то тільки перегородки були дерев'яні між кімнатами. З квітня 23-го року, коли координатор проекту «Схід SOS» написав нам листа про те, що вони згідні взяти наш об'єкт І зможуть вони нам його добудувати. Натомість ми приймаємо 30 осіб маломобільних і 10 – це немобільних, тобто лежачих із східних територій.
Окрім капітального ремонту, меблю та устаткування, представники «Схід SOS» замінили в будівлі систему опалення, встановили ліфт, облаштували укриття та пральню. Понад 20 мільйонів гривень на реалізацію проєкту надали міжнародні партнери, а утримання центру взяла на себе Снятинська громада.
Ми ще прийняли персонал новий, медичних сестер, молодших медичних сестер, санітарок-прибиральниць, для того, щоб людям було зручно, щоб вони мали гарний догляд. Люди мають чотирьохразове харчування, всі здружилися, всі по кімнатах. Ми ще постаралися так розселити всіх, хто з ким, тому що ну, вони вже десь знайомилися в Дніпрі, так, щоб була комунікація.
Юлія Іванівна в кімнаті з донькою Іриною. Їх евакуювали з Костянтинівки в листопаді минулого року. Хотіли виїхати раніше, але не мали куди. Ірина прикута до ліжка і потребує постійного догляду.
Дочка в мене інвалід першої групи.
Дочка в мене інвалід першої групи, перенесла два інсульта і параліч. Іру винесли. Мене винесли, і так ми евакуювалися і приїхали сюди. Тут нам, звісно, набагато краще. Не чуємо тих вибухів, чисто, гарно. І я думаю, ми тут надовго залишимося, тому що їхати нам нікуди.
Геріатричний центр Стецевій вже п'ятий, який за час війни відкрили представники благодійного фонду «Схід SOS» на Прикарпатті. Загалом по Україні їх більше як 10. І ще над кількома закладами зараз працюють. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.